Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою в Бендери з Полтави, а за ними Гордієнко нарадила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, пожали б, якби були одностайне стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали. Не стриміли б списи в стрісі, у Петра, у свата, не втікали б із Хортиці славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий, не плакала б Матер Божа в Криму за Україну. Як мандрували день і ніч, як покидали запорожці Великий Луг і матір Січ, взяли з собою Матер Божу. А більш нічого не взяли і в Крим до хана понесли на нове горе Запорожжя. Заступила чорна хмара та білою хмару. Опанував запорожцем поганий татарин, хоч позволив хан на пісках новим кошем стати, та заказав запорожцям церкву будувати. У наметі поставили образ Пресвятої і крадькома молилися. Заплакала Матер Божа сльозами святими, заплакала милосерда, неначе за сином. І Бог зглянувся на ті сльози, пречисті сльози. Побив Петра, побив ката на наглій дорозі. Вернулися запорожці, принесли з собою Гетьманщину, той чудовий образ Пресвятої. Поставили в Іржавиці, в мурованім храмі. Отам вона й досі плаче, та за козаками.